А й правда, крилати ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання? У кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби той не літає, а крила має, а крила. Май Ліна Костенко Крила.